Станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року я працювала на телеканалі «Київ», і в мене був прямий ефір ранковий, і війна мене застала якраз дорогою на прямий ефір. Я відвела ефір п'ять годин, здається, ми беззупинно говорили, розповідали киянам всю цю логістику. А, а паралельно моя донька була вдома, і вперше вона залишилася з нянею. Ми жили в Вишгороді, і там була воєнна база, і там вже почалося, а, ну, які, якісь такі е, негативні моменти, і ми почали новини про це розповідати. І я розумію, що це взагалі ось мій будинок, ми показуємо мій будинок, в якому моя донька. І після ефіру я попросила у продюсерів, що я поїду додому, заберу доньку і повернуся на канал. Але на канал я більше не повернулася, тому що вже тоді вночі, знову ж таки, почалися обстріли вже й Києва. Ми сиділи в підвалах в різних, бігаючи от з підвалу в підвал, з, там, з рюкзаком і з дитиною, я зрозуміла, що я не можу забезпечити, власне, найголовніше їй дати, власне, цю безпеку. Тобто, як зробити так, щоб її життя було збережено, у мене не було жодних варіантів, і я зрозуміла, що нам потрібно виїжджати з України. В Польщі я була так само в абсолютній істериці, бо мені здавалося, що війна нас наздожене і там. І я просто почала їхати автівкою Європою і доїхала до Гібралтару, це там більше десяти тисяч кілометрів, і я прийняла рішення е, поїхати в Англію. І от станом на зараз вже більше ніж два роки ми тут. Як не було тяжко, тобто я приїхала і там, я не знаю, там тижні дві я лежала під ліжком в прямому сенсі цього слова, але потім, ну, дитина і потрібно щось робити. Я розумію, що в мене немає жодної підтримки, а мені потрібно підтримувати ще й ті, хто залишився в Україні. І я просто почала дуже-дуже активно себе продавати в контексті того, що я можу це робити, візьміть мене, а як ви, а давайте я спробую спочатку безкоштовно. Я працюю в компанії, а, яка а, проводить курси для безробітних дорослих. Ну і паралельно я ще трошечки продовжую займатися журналісткою. Я взяла тут декілька таких вагомих е, інтерв'ю і е, з'їздила на НАТО-базу в Чехію, відзняла там документальний фільм. Ну, тобто я намагаюся втриматися на плаву а, в цьому плані. Одне з вагомих, ну і за що я, наприклад, пишаюся сама, це був Грант Шепс, міністр оборони Британії. І насправді це було для мене так само досить дивно. Тобто я тільки-но приїхала, і я почала так, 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 що мені потрібно робити, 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 робити. Я почала там писати всім, що а, Я журналіст, давайте поспілкуємося, нам потрібно допомагати Україні. І е, одного дня я написала лист йому, написала там всім його помічникам, і мені прийшла відповідь, сказали, так, давайте спробуйте, да, приходьте. Ну, тобто там, я не пам'ятаю, я там, може, чекала там тижні два, плюс-мінус. Так, і мене запросили, і, да, і це було таке, ну, можна сказати, ексклюзивне, тому що була тільки я одна, і, е, да, і ми з ним так е, досить е, відкрито, можна сказати, поговорили і про перші дні війни, і загалом про підтримку України, Британії. У мене ж не було жодної підтримки, ну, типу, там, медіа українського, воно було, воно було на британському ресурсу. Британія підійшла до прийняття українців досить прагматично. З одного боку, це звучить офіційно як це безпрецедентне явище, коли іноземцям дали можливість, ну, поставили нас а, в, в один ряд з усіма іншими британцями, тобто нам дали а, можливість отримувати там бенефіти, а, одразу працювати, тому що до цього а, жоден іноземець він мав прожити якусь там кількість років, щоб ста-, а, можна було працювати. Але з іншого боку, а, їхня ціль була одразу залучити нас на роботу, і, звісно, що це е, е, та робота, на якій не хочуть працювати місцеві. Тобто неважливо, яка в тебе освіта, неважливо, який у тебе досвід роботи, хто ти був раніше, будь ласка, йди перебирай, мий підлогу, йди на ферми. І тут це було просто спершу, ну, я не знаю, можливо, напевно, тиждень нам дали <laughs> розкачатися і все. І тобто це посі... ну, і, власне, ті бенефіти, які нараховує Англія, звісно, що на них прожити абсолютно неможливо. Єдине плюс те, що тут немає війни, і те, що тут не літають ракети, і, по суті, це єдине, що і станом на зараз мене тут тримає. І те, що донька, можна сказати, проживає оце нормальне дитинство, коли в неї є школа, в неї є там вже певне коло оточення, вона там ходить, ну, там, займається різними активностями. А в цілому дуже дорого, якщо ти хочеш харчуватися нормальною їжею, я не кажу щось там особливе, а просто не їсти бургери там щодня, ну, на, на, ну, най просто пластикові, а овочі, фрукти, там, можливо, інколи м'ясо, то це коштує дуже-дуже дорого. Якщо ти хочеш, щоб твоя дитина займалася гімнастикою, плаванням, ну, і якимись такими традиційними видами там спорту і активностей для дитини, якій сім років, це коштує шалених грошей. Тобто Англії те, що різниця між заробітною платою, яку ти можеш отримувати, і жити тяжко, а потім, щоб вийти, ну, на рівень, хоча б, щоб ти міг трішечки видихнути, ця різниця дуже-дуже велика, вона там в, ну, в три-чотири тисячі фунтів, і оцей перепригнути оцей геп насправді досить непросто. Тут ми чужі, а в Україні ми а, для деяких людей, я не можу говорити про всіх, а тут ми люди, які ніби як а, зрадили свою країну. І я думаю, що а, при поверненні нам ще доведеться а, ну, нести якусь таку оцю ношу, і, да, і це будуть е, постійні там і розмови, і якісь перипетії на цей рахунок, і я плюс-мінус десь морально до цього готова. Найбільше втома і якесь виснаження від того, що, і це я так само не буду ніякою ексклюзивною, що робити далі, життя на якійсь паузі, тобто ти в очікуванні того, що ти не тут, і ти не там, і ти не знаєш, на якому ти взагалі світі. І це, звісно, дуже, ну, воно прибиває. Я за два роки не маю можливості ніякого кола спілкування. Тобто є якісь поодинокі там рандомні зустрічі з людьми, тому що там Лондон, він дуже космополітичний, да, і тут зібралися з усього світу різні люди, але в цілому це все одно досить чуже середовище, і я не знаю, мені здається, це неможливо призвичаїтися і там відчувати себе, що о, ну я вдома. В мене такого відчуття абсолютно немає. Я не вдома і я хочу додому. Плюсів для українців тут так само є можливість отримати вищу освіту і отримувати, отримати ну, такі досить, досить серйозні, ну, професійні, скажімо так, закінчувати курси з непоганими викладачами і о, там обзавестися якимись новими е, скілами. Мені б, звісно, що хотілося б отримати якісь нові навички, досвід і все це заграбастать і привезти в Україну. Я думаю про повернення щодня, б'ю копитом щодня, і це я абсолютно без, не те, що там якось там патетично, що там моя ненька Україна, а навіть з точки зору прагматизму, мені здається, що в Україні, ну, принаймні до війни, все було прекрасно.